5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Її безстрашним мешканцям і звитяжним захисникам. Обстановка в нашій операційній зоні стабільно напружена, але контрольована. В складі сил та положення ворога змін не відбулося. Окупаційні війська продовжують обстрілювати наші позиції та прифронтові територіальні громади з різних видів озброєння. Протягом дня нанесено 4 авіаційних та 1 ракетний удар. Під вогнем важкої артилерії знов опинився Марганець. Зруйновано приватний гараж, поранено цивільну людину. Кривий Ріг ворог атакував ракетою повітряного базування Х-59. Поціливши в аеропорт, зруйнував інфраструктуру об'єкту. Через суттєво пошкоджене летовище і устаткування його подальше використання за призначенням неможливе. Постраждалих та жертв немає. По Одещині ворог спрямував чергову атаку дронів «Камікадзе». Всі три дрони-агресори знищені силами протиповітряної оборони. Нашою авіацією нанесено 10 ударів по ворогу. В Баштанському районі Миколаївщини знищено ворожий безпілотний розвідник «Орлан-10». Ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано 250 вогневих завдань. В Херсонському і Бериславському районах уражено 4 осередки ворожого озброєння та техніки і 4 склади з боєприпасами. Ще одну баржу в районі Херсону у окупантів відмінусовано разом з надією налагодити сполучення між берегами Дніпра. Вогневий контроль проведений по позиціях протиповітряної оборони і по спробах окупантів відновити пропускні спроможності мосту в Новій Каховці. Підтверджені втрати ворога складають 77 рашистів, 6 танків, 5 гаубиць, в тому числі самохідна "Мста-С", 3 зенитних гарматно-ракетних комплекси «Панцир-С1» та 14 одиниць автобронетехніки. Корабельне угрупування ворожого флоту без зміни складу, району плавання і загроз. 4 ракетоносії, один із яких підводний, тримають на поготові 28 калібрів. Зважаючи на наявні загрози та ймовірну активізацію ворожих дронів, будьте пильні та зосереджені, дотримуйтесь алгоритмів безпеки, довіряйте виключно достовірним офіційним джерелам інформації, не поширюйте фейки, паніку і повідомлення, що орієнтують ворога про дії сил оборони. Тримаємо стрій і наближаємо перемогу.